Вітаю! Ви на каналі Таро Політика, я Надія. І сьогодні ми дивимося таке питання. Чому ра-шисти постійно обстрілюють остров Зміїний? Яка їх мета? Будь ласка, прошу карти показати мені сам острів. Туз жезлів. Ну, як відомо, острів Зміїний виглядає як скала в основному. Ну, туз жезлів може вказувати, що це одна із точок нашої країни, і він один відокремлений від усіх. Так? Так, питаю я, яка у ворога зацікавленість до цього острова? Смерть, п'ятірка жезлів і десятка пентаклів. Перетворити цей острів взагалі непридатний до ніякого життя. Ні до ніякого. Може навіть і знищити повністю. Плани у них далекоглядні. Плани випадають у них військові. Плани у них випадають колись цей острів. Ну, <laughs> вони то сподіваються, що він буде їхній, відійде, так? Але от тут лише у них проходить якась ілюзія, створення якоїсь ілюзії, створення якогось двіжа. Так, ну я питаю зараз конкретно у карт. Це у вас тренування, відпрацювання майстерності ваших пілотів. Так. Це у вас намагання знищити, стерти, щоб воно пішло під воду, цей острів. Це у вас інші якісь плани, про які нам невідомо. Так, тренування дивимося. Тут жриця. Під воду його неможливо відправити. Тут є секретна якась частина, прихована від нас. Це не тренування, нехрен нам їм тренуватися. Під воду це відправити просто нереально. Ні, це нереально. Нереально, тому що у них і бомби закінчаться до того, як вони це зроблять. Так. Інші плани якісь, да, є інші плани. Сімка пентаклів вказує на певні якісь очікування їх. Вони тут хочуть отримати якийсь прибуток, зиск з тих обстрілів. А що саме ви хочете отримати?
Тройка кубків. Ну, вони хочуть оточити щось. Вони хочуть оточити. Що ви хочете оточити? Кордони. Блокада. Блокада України. А як вам мішає, заважає цей острів чим? Маг. Суд. Четвірка жезлів. Ну, на цьому острові може бути встановлена якась техніка, по магу, це якісь обстріли туди можна вести. І це дуже важлива точка. Дуже важлива. Чи є тут економічна зацікавленість? Є. Правосуддя випадає. Значить, Україна на початку 2000-х років судилася з Румунією за цей острів. Тому що, згідно з морським правом, Україна має навколо своєї території 250-кілометрову економічну зону. А там, як відомо, в тій частині Чорного моря великі поклади газу. Також це нам дозволяє контролювати територію <clears throat> Крима, ой, територію Чорного моря аж до Крима, до півострова Тарханкут. Да, тут є економічний зиск. Тобто ви хочете знищити цей острів, щоб він не був островом уже, бо Гаазький суд визнавав його островом. Хоча румуни наполягали на тому, що це не острів, а скала, бо на ньому навіть немає джерела питної води. Так, значить, ви хочете, це економічний який інтерес, лише позбавити України права на ту територію. Да. І будуть продовжувати бомбити. Продовжувати, поки їх не зупинять. Ну, хорошо, зараз ще так. Основна ваша мета, хоч я бачу, це економічна мета. Імператор. Ну, так, все військовим шляхом підкорити собі всю територію, чи досягнете ви її, цієї мети. Да, досягнуть. Спустошать повністю вони той острів, повністю. Удари будуть продовжуватися. Да. Удари будуть продовжуватися по тому острову. Поки повністю не зроблять його непридатним ні для чого, в руїни поки не перетворять. Чи не говорили вам там щось ще езотерики? Бо Дугін, да, ідеолог казав, хто володіє Зміїним, той володіє, значить, перемогою. Щось таке. Наговорили вам щось езотерики?
Да, розмови такі велися в минулому. Да. Велич, велич. І це теж. Ви думаєте, там що? Перемога? Шанс на перемогу ваш? Да. Вони впевнені, що цей Зміїний змінить ситуацію. Ну, це в морі чи як. Ну, відокремить його від України і передасть іншій країні. От економічна складова тут. А прикривається ще якимось езотеричними справами. Економічна тут складова. Не знаю, як це. Треба, звісно, експертну думку якусь почути з цього приводу. Але на питання, чи тут є економічна складова, вийшла карта правосуддя. Так що і обстріли будуть продовжуватися по Зміїному. Так, дякую за увагу.